57 позицію. І якраз з Юрієм я і граю. Чудово. З'єднати двох українців саме те. Так, плюс 11, мінус 40. І бачимо, що мені подвоїли білих. Це непогано. Тобто все по-чесному. Дві чорними, дві білими. Так, я сьогодні це грав проти Акобяна і програв. Ладно, давайте підемо принципово. Тут d6, здається, не дуже хороший хід, якщо я не плутаю. А ну-ка. Чого я не знаю? А, мені просто пішака жертвують, нічого собі. Ні, ну я люблю подарунки. Але на це якось <clears throat> треба подумати. Не все ж так просто в цьому житті. Так, побив, побив, побив. Слон d7, ферзь f3, коротка рокіровка. Слон e2, наприклад. Слон g4, ферзь e3. Нормально все? Так, а ну що? Що таке? Ну, якби це працювало, так би грали, правильно? Правильно. Так, не всі грають чорними, значить воно не працює. Тобто якась компенсація є, але не віриться, що вона тут повна. Давайте поки так просто зіграю. Тура c8, рокіровка. Слон c6, ну, ферзя кудись приберу, навіть сюди. Не знаю, просто зайвий пішак, треба перейти в ендшпіль виграти. А, тут слон f5, і тут висить. До речі. Доведеться якийсь слон d1 хід робити. Тому що цей хід не дуже хочеться робити. Після побив-побив був би ізолятор. Так, ну це з ідеєю так, але тоді в мене такий хід з'явиться, тому це не так страшно. Рокіровку я можу зробити, здається. Тепер на такий хід я вже можу, так, тому що на так я б'ю ферзем. Так, тура b8, щоб слону не дати вийти. Точніше, він вийде, отримає по морді. Я піду так. Висить кінь. Хм-хм-хм. Інтуїтивно це повинно було бути добре для мене. Але там тура b2, слон f6, слон f6, ферзь f6, ферзь c3. Проблема.
Так, ну якась компенсація є. А, стоп. Якщо так, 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 так. Побив, побив, то спочатку кінь d5, просто з вилкою. Так, тоді це виглядає не так погано. Ферзь Е3, слон Е2, Е2, 2, тура Б2, слон. Там слон G4 якийсь є хід. Охо-хо. Так, ну давайте поки. Хоча не факт, що це профілактичний хід. Ну ладно. Напевно, профілактичний все-таки. Щоб ніяких матів не зівнути. Ну да, фактично якийсь тиск по лініях мого опонента безумовно є. Тобто це як волзький гамбіт, тільки вертикалі Б і С відкриті. І, можливо, треба якось так, екстравагантно перекривати лінії, але тоді на С2 висить. Цікава позиція. Тобто компенсація безумовно є, але якщо подивитися на компі правильний порядок ходів, то я думаю, що ця позиція за чорних не повинна дуже якісно триматися. Ну, тепер в мене ідея так, так і слон G5. І тепер кінь G4 і слон G4 нема ходу. Тому H3 для цього і було зіграно. Ну, на слон C6, напевно, так, тобто навіть такий ендшпіль мене влаштує. Хоча тепер пішак є типу прохідний, тому, можливо, на так доведеться сюди відходити. Але тоді після кінь d5 побив, побив, якийсь тиск відбувається. І знову треба вирішувати якісь додаткові проблеми. Тому, можливо, на слон c6 ферзь f4. І на e5 ось так ферзя перекинути. В якості однієї з опцій. Слон f5. Так, ну це менше зол, тому що я можу слон d3 зіграти. Ну або знову спробувати так, так, слон g5, e4, ферзь f4, побив, побив, тура b2. Не працює. Ладно. Тоді зіграємо прагматично.
Так, помінялись. Знову таки, H3 прекрасний хід, забрав кінь G4 і ідею мату на H2. Тому, можливо, H3 дійсно хороший хід. Ферзь повернеться назад на тура D8. Скоріш за все. Давайте подивимося за альтернативами. Здається, їх нема, тому що я маю чорнопольного слона, тому ферзем треба тримати білі поля. Тільки, можливо, на Е2. Ні, на Е2 тоді я не можу Б3 зіграти, кінь висить. А на F3 я хоч можу десь Б3 зіграти. Тому давайте на F3 краще. Ну знову, так, слон G5. Тільки тепер тут ще зв'язка, тобто це точно виграє в якості. Але ферзь B7. Ох. Ні, ну типу, ендшпіль мене влаштовує, але фігури в мене настільки погано будуть стояти, що я можу не розв'язатись просто. Так. А якщо побити якесь тура D1, якщо поміняються, то там норм, а інакше. Ладно, давайте перевіряти. Побив. Зіграв так. Все-таки виграшна сторона міняє фігури, коли є зайвий матеріал. Типу, якщо поб'ють, поб'ють, то я швидко ставлю забор C3, а коли тура починає нападати на коня, то слона можу викинути, і кінь, як і в партії з Акобяном, ой, не з Акобяном, а в першому турі, буде захищати слабкого пішака. Тому опонент зі мною не міняється. Тепер я не можу зіграти так, тому що він так поб'є. Хоча, можливо, це помилка, тому що шах, так, так. Типу матова сітка, але кінь d7 є хід. Чорт. Так, питання. Як розв'язати цей клубок ниток? Так, ну є ще в мене одна ідея. Так, так і так. Але знову таки, після того, як побили, побили, цей пішак відсталий, його будуть блокувати так і нападати з b8. Але там кінь b5 в мене буде. Фух, дурдом який. Ну ладно, іншого я не бачу все одно. Тобто слон, в принципі, виконує захисні функції, від нього більше не просять, а туру можна оживити із цього боку. Виглядає непогано. Правда, кінь d7 якийсь є. Відкривається сюди контроль. Важка позиція. Здається, роблю все правильно, але все одно не так все просто. Так, Хрістала, дякую за фоловерство. І тепер нас стало вже 505. Дуже-дуже круто.
Так, ну тура А3 можу зіграти? Здається. На кінь d5 я б'ю-б'ю і граю c3. Тобто я не б'ю сюди, щоб тура c2 отримати. Хоча після шах так, знову ця матова ідея є. І знову хід h3 – це хвіртка. Тому ходу h3 ось я ставлю точно один знак оклику. Навіть якщо це не перша лінія комп'ютера, по-людськи цей хід мені знадобився у всіх варіантах, які виникають. Так, кінь d5. Так. Побив. А, на тура d5 слон b2 можуть побити. Оцей такий хокей нам не треба. Але після c3 він може захистити цього пішака, і в мене тура в дурнях. Тому треба буде пхати далі і ще далі. Так, треба подумати. Так, а якщо тура d5, слон b2, слон b2, тура b2, тура d7, тура cc2, тура f3. Що це за позиція? Чи виграю я її? Цікавий момент. Дуже цікавий. Ну, давайте перевіримо. Інтуїтивно мені здається, що я повинен виграти цей ендшпіль, тому що буде відрізаний король, коли чорні зіграють f5. Тобто при двох турах це точно виграшно, а при чотирьох давайте перевіряти. Так? І на такий хід захищаю на f2 і нападаю на f7. Дуже важкий ендшпіль для реалізації, якщо він виграється, проте пробувати треба все одно. Питання на такий хід: грати так чи бити пішака? Над яким я коливаюся доволі тривалий час.
Напевно, все одно тура F3 зіграти. Тому що на F5 я тоді заберу, все норм. А якщо так, так, будь-яка тура C7, то так, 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 висить пішак А, так, так, тура C5. І оскільки король відрізаний, я можу спробувати кинутися на цей фланг. Чорні за цей час з'їдять тут, я з'їм тут, повернусь турою назад і повинен виграти. Поки план такий. Тобто майже на будь-який хід тура F3. Так, ну він б'є правильною турою. Так. Ну, хочеться вірити, що після тура F3 я переможу. Тому так. Хоча дуже цікавий момент, можливо, цей хід правильний, а тура F3 неправильний. Так, F5. Ну, F5 мене більш-менш влаштовує, тому що тепер король відрізаний повністю. І ця тура не може далеко йти, тому що я десь лінійний мат можу поставити в разі чого. Ух ти! Одразу міняються? Оце мені взагалі не зрозуміло. Це якось дуже беззубий захист. Так, побив, побив. А5, А6. Тура встала на А3, я погнав королем. Погнав королем, мене ріжуть. Та ні, ну здається, це безнадійно. Тобто міняти тур точно не треба було Юрію. Так. Тура йде на А2. Так, ну і тепер просто король топці. Король Б1 прийшов, тура F2, тура Б7. Так, король H8 мало зрозумілий мені хід. Так, король D1, тура F2, тура B7, А7 і так. Ну, Юрію треба було точно пхати пішаків і намагатися їх якомога більше розміняти. А ось цей танець королем, здається, це не найкращий момент реалізації позиції. Тому думаю, що я виграю цей ендшпіль. Так, People J, дякую за фоловерство.
Ну, план простий. Король йде сюди, якщо тура не б'є, а тримається тут, то я її далі витісняю. Стаю королем сюди. І на всі бокові шахи забігаю сюди. Тура повертається сюди, я тепер королем в бачок на одну. І далі на шахи треба турою закритися і пішака А рушити. Але знову таки це не так просто. Так, F4. Так, ну цікавий хід, опонент почав рухати пішаків. Але, здається, поки все нормально. Так. Тура F2, тура B7, тура G2, A7, F3, A8, ферзь шах. Так, витісняємо. Тепер питання. Скільки мені треба дати розміняти пішаків? Напевно, жодного, тому так. І на H5 треба F3 буде зіграти. Щоб жодного не розміняти. Так, ого. Це мені не дуже подобається. Так, ну це якось беззубо. Так. Тому що тепер можу просто за пішаком F зайти. Так. Обережно. Король c5, тура G2, тура B7, F3, A7, F2. Да, через C5 ідемо. Повинна бути програшно, тому що король відрізаний. От якщо б тура тут і пішак тут, то це, напевно, нічия. Ну, давай так, це точно нічия, тому що пішаки А і Ж це нічия. Так. Стоп. Тут мені темп дають. Король Б5. Тура відійшла, тура Б7. Я виграв просто. Да, тут мені спростили задачу в мільйон разів. І просто так. Тому що пішак захищений. Так. Все, здався Юрій. Фух. Виграв. Технічно, ну, не супер важкий ендшпіль, але для багатьох, можливо, він взагалі був незрозумілий, невідомий.